Закон на сьогодні є інструментом реалізації сценарію повної руйнації місцевого самоврядування і узурпації всієї влади в Україні.
Дякую, Олександр Максимович.
А я бачу, є запитання.
Дякуємо за, за для, для так, є однозначно такий, е, як ви казали, творчо, лірично, історичний відступ. Ми все-таки його зробили, але думаю, нашим телеглядачам було цікаво, адже питання якраз стосується, якраз стосується виборів місцевих рад.
О, чекайте. Послухайте.
Я, перш ніж ви зачитаєте це, я би хотів все-таки зачитати, яке стосується так, щоб було послідовно. Mm-hmm. Прошу телеглядачів, щоб вони підписувалися. Ми все-таки поки що ми вільний засіб масової інформації, не заангажований, і тому бажаємо доносити до громадськості і прізвища, і імена людей, які задають запитання. Перемогти бажаєте? Як ви щось зміните, коли президент має так багато прав? Це якраз до теми щойно сказаного.
А, правда, я хотів інше питання, бо таке дуже цікаве, але перемогти, перемогти, знаєте, шановні телеглядачі і пане Володимире, якщо я дуже відверто розказав ситуацію, яка є на Україні, то не для того, щоб залякати людей, щоб вони склали ручки, одягли білі тапочки, пішли на цвинтар.
Ви зараз його озвучите, так?
Я тільки для того, щоб вони розуміли, в якій ситуації ми є, і максимально змобілізувалися. Максимально. Але я завжди повторюю тезу. Ворог настільки сильний, наскільки ми слабкі. Наскільки ми дозволимо йому зруйнувати наше, наш добробут, наше благополуччя.
Ну, красиво сказано, в принципі.
Тому я закликаю всіх, хто нас слухає, будьте сильними, єднайтеся, плече до плеча, не час для якихось роздорів і спорів, підтримуємо один одного, бо завтра буде пізно. Бо завтра ми отримаємо тоталітарний режим страшного промосковського, кагебівського, путінського зразка. А
Один із телеглядачів, так, персонально вам.
сьогодні я, сьогодні, сьогодні я перед тим, як прийти до вас на студію, мав зустріч з виборцями. Підійшла до мене одна жінка, каже, ви знаєте, я вас давно знаю, я вам так вірю, але мені сказали, і то сказали, що з таких певних уст почули, що ви були в комуністичній партії. Невже це так було? Відверта брехня. Відверта брехня, прямо кажу в ефірі. І мені прикро, що ці чутки розпускають партії, які називають себе нібито націонал-демократичними. Знаєте, люди добрі, якщо ви не вмієте тримати удар в боротьбі, якщо не вмієте людям доказати свою правоту, отак, як доказую я, перебуваючи в студії, ну то не працюйте ось так підло, як ви працюєте. Наступне питання такого ж штибу. Я міг би на нього не відповідати, тому що під ним немає підпису, а отже той, хто написав, той же, хто написав, він же боїться поставити свій підпис, бо я ж завтра до нього в суд подам.
Ну, я до чого я кажу, трішечки анонім, так.
Але я його зачитаю, тим не менше. Вас пам'ятають, коли працювали в Яремчанській міській раді. Ви робили доноси і на кого працювали, скажіть. Так, я працював у Івано-Франківській міській раді, точніше не в раді. Я працював у Яремчанському міському відділі освіти.
І очолював, власне, коли на початку незалежності почали трошки змінювати ситуацію в профспілках, був перший демократично обраний голова Ради профспілок працівників освіти міста Яремче. І тоді ж я активно займався пластом. І мене як пластуна тодішній голова міської ради Юрій Боберський, дуже шановна і поважана людина, попросив піти працювати у відділ молоді і спорту. Оскільки я займався пластом і дуже розумівся на молодіжній політиці. Я, ну, можливо, так тепер, можливо, не зробив би. Тоді був такий дуже ідейно налаштований, дуже в мене такі ілюзії гарні в голові були. Тепер мене життя трошки побило, але кажу до того, що я залишив роботу втричі більше оплачувану і пішов піднімати молодіжний рух в Яремчан, навіть не в Яремчанську міську раду, а в відділ молоді і спорту. От. Ось такі побрехеньки товариства, які ви розпускаєте, майте совість, бо Господь Бог вас накаже.
Угу. Ну, апелюємо до Господа Бога і все-таки на совість людську. Не знаю на рахунок комуністичної партії, твердити не буду, але точно знаю, що ви були в КУНі.
Так.
І на сьогоднішній день, що навіть на сайті, як ви зауважили, я дійсно по інтернету трішечки побродив, і на сьогоднішній день, що на сайті Конгресу українських націоналістів, далі є ваша фотографія.
Так, так.
І, відповідно, зразу запитання від телеглядача, який, яке якраз і стосується даної теми, що спонукало Сича вийти з КУНу і піти до свободи.
Угу.
Коли це сталося, я за яких обставин, в якому році?
Дякую, дякую. Я дум, я думаю, що мешканці Надвірнянщини дуже добре пам'ятають мене е, і по тому, що я колись у дві тисячі четвертому році балотувався кандидатом до Верховної Ради України, тоді ще молодий, енергійний, недосвідчений, але з шістнадцяти кандидатів я зайняв третє місце. Тоді ще були вибори по абсолютній більшості, коли треба було в другому турі отримати більше п'ятдесят відсотків. В другий тур вийшли два перші кандидати. Вийшов Дмитро Захарук, чинний депутат Верховної Ради, і Михайло Костицький, який потім став депутатом Верховної Ради.
Угу.
Тобто я кожне село обходив пішочком, бо тоді я ще не мав якихось таких ресурсів.
Угу, угу.
Але цей округ я так добре опрацював, що коли мене попросила Царство Небесне, славної пам'яті Слава Стецько, голова ОУН і КУН, бути керівником її штабу саме по Надвірнянському виборчому округу, то, очевидно, мешканці пам'ятають, що тоді я так само з нею об'їхав всі села. У дев'яносто сьомому році це було. Це були дочасні вибори, і ми домоглись тоді найвищого результату. Слава Стецько тоді здобула вісімдесят шість відсотків голосів. Жоден депутат Верховної Ради такого, такого відсотку не мав.
Такого.
А я до чого це веду? Тому що, зважаючи на те, що я так день у день е, е, всю виборчу кампанію Славою Стецько, до речі, тоді ще не було таких комфортних машин, ми тоді їздили в таких стареньких, тих, як люди кажуть, бобиках, перемерзали, харчувалися нещасними канапками. Так хтось може подумати, от ніби лідер ОУН, але от в таких умовах ми працювали.
Життя?
От, таке життя було. І я вважав, що оскільки я так пройшов з нею такий фронт боротьби, що я маю собі сміливість вже вказати на ті помилки, які я вважав помилками.
Угу.
От. І, зокрема, скажімо, коли такі достойні люди, як Василь Скрипничук, єдиний тоді в КУНі, Заступник голови обласної адміністрації, у виборчому списку КУНу у дві тисячі восьмому році стояв десь на якомусь там вісімдесят шостому місці, чи на якому, я вже не пам'ятаю. Або Дмитро Дзвінчук так само тоді єдиний в КУНі на всю Україну начальник управління освіти стояв на якомусь там теж шістдесят восьмому чи якому місці. І він ніколи не скривав свою приналежність до КУНу, а з нього в міністерстві сміялися. Дмитре, ти такий затятий націоналіст, а перед тобою стоїть два десятки рядових вчителів, а тебе де поставили? І коли я пані Славі казав, що пані Слава, ну перша ж п'ятірка, десятка, двадцятка – це ж лице партії, от такі люди повинні стояти. От, то не міг знайти розуміння. А ще інше, що я, ну, пропонував таку тактику, що пані Слава, ми не можемо розпорошити всі свої сили на всю Україну. От, не стає в нас ресурсів, можливостей. Давайте ми спочатку завоюємо плацдарм Західну Україну, потім на північ, потім в центр, потім на схід. Ні, друже Олександр, що ви розумієте, ми повинні на всій Україні однаково воювати. От, ну, такі от дискусії за дискусіями, в кінцевому підсумку мене в дев'яносто восьмому році, як це не прикро, але президія КУНу виключила з КУНу. Якби не виключили, я б ніколи не вийшов.
Не ви йшли, вас пішли.
А може це не краще вийшло? Так, в мене пішли. Може це не краще вийшло, тому що я до дев'яносто, до дві тисячі шостого року був позапартійний, з дев'яносто восьмого року, але коли побачив, що націоналізм із політики цілеспрямовано відтісняють, то я вирішив свої знання, свій досвід прикласти до того, щоб хоч якась націоналістична партія залишилася у спектрі цьому.
Вас пішли. Угу.
І я подумав, що «Свобода», напевно, вона більш перспективна, і я намагаюся їй прислужитися, бо переконаний, що без націоналізму ми не отримаємо національної держави.
Зрозуміло. Пане Олександр, щиро вам дякую. У нас залишається півтора-дві хвилини ефірного часу, і хотілося б їх розподілити результативно. Є ще одне запитання, яке я зобов'язаний просто зачитати, адже воно стосується не тільки місцевих виборів, воно стосується місцевості нашої.
Угу.
І, відповідно, це буде одна хвилина, попрошу вас укластися.
Добре.
І ще одну хвилину або півхвилини ми традиційно пропонуємо телеглядачам якраз вашу ремарочку, кінцеву, фінальне звернення до телеглядачів.
Добре.
Отже, пан Михайло, вулиця Котляревського, три. Якщо ви прийдете до влади, чи зможете ви створити приватний кооператив, який прибирало місто і, під, і під'їзди, і взагалі, яка буде політика на місцях? Про політику на місцях.
Отже, очевидно, що я не зможу створити приватний кооператив у місті Надвірній. Чи його доцільно творити і як реформувати взагалі житлово-комунальне господарство, ми матимемо змогу донести це при допомозі наших місцевих кандидатів в депутати.
Угу.
Я принагідно їх назву. Отже, до районного списку я називаю чільну п'ятірку, це Іван Стебник, директор будинку культури «Нафтовик», голова районної організації, Віталій Котляров, учасник революції на граніті студентської, зараз займається туристичною галуззю, сам є пластун, Михайло Климко, сільський голова села Ланчин, Андрій Крицький, сільський голова села Бидькова, дві освіти, і юридична, і управління персоналом, і Володимир Черленюк, керівник Делятинського хору «Черлені пацьорки».
Угу.
Думаю, що це достойні люди, їх знають, і думаю, що вони з такою ж достойністю і не порушать довіру, будуть виконувати свої депутатські зобов'язання.
Безперечно.
Щодо міського списку, можу оголосити, що оголошує його Володимир Гринішак, голова студентського братства, а в його товаристві такі ж молоді, перспективні, красиві хлопці.
Угу.
Якщо брати про районний список, середній вік сорок років, міський тридцять, а обласний сорок два роки. А, я зрозумів, що ми вже мусимо завершити. Щодо побажань.
Безперечно.
А, ну, воно зрозуміло, якщо я голова Івано-Франківської обласної організації вже тут, то я е, агітую вас голосувати за Всеукраїнське об'єднання «Свобода» до всіх рівнів рад, до всіх наших кандидатів в депутати. І я прошу в цей важкий час гуртуватися, не забувати про свою українську закоріненість, про те, що ніхто, окрім нас, не створить добра на нашій землі. Ніхто не буде тут господарем, окрім нас, ніхто не збереже нашу церковцю, нашу віру, ніхто не наведе порядку. Ми хочемо порядної влади, створимо її не десь в Києві, а створимо її в своєму місті чи селі. Ми хочемо заможної держави, творимо цю заможність із власного села. Боже, нам допоможи, я вірю, що ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, отака фінальна репліка. Змушені казати вам до побачення. Нехай вам щастить. Голосуйте за тих, за кого ви вважаєте за потрібне. Ми запрошуємо всі політичні сили, всіх кандидатів запрошуємо до нашої студії. Ми відкриті для діалогу із вами, і з телеглядачами. До побачення!
Дякую, хай вам щастить!